Дівчата, всім привіт! Сьогодні я вам покажу декілька базових кроків чачі. Поїхали! І почнемо ми з нашої постави. Отож, плечики в нас назад, тут ми хоп, зібрались. А, уявляємо, що в нас тут хтось е, тягне вгору, ось тут. Ми тут натягнулися і прям рівні-рівні, як струночки. А тепер подивимось, як же стоять наші стопи. У нас позиція стоп, п'яточки разом, носочки приблизно сорок п'ять градусів, от як вам зручно їх поставити е, в сторони. Будемо переходити з однієї ножки на іншу, відбиваючи ритм чача. Але для цього спочатку просто вивчимо, як ми будемо переходити з ножки на ножку. Отож, одна ножка в нас рівна, дуже рівна, ми її максимально випрямляємо, скільки можемо, інша зігнута. Позиція ножок така сама, як ми вивчили на початку. Будемо переходити з однієї ножки на іншу. Перейшли на праву ножку. Яким чином переходимо на ножку? Ми випрямляємо колінко. Випрямляємо колінка і вдавлюємо в підлогу. Ця ножка у нас супер рівна, а інша у нас зігнута, колінко дивиться вперед. Давайте ще раз, поки без стегон. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Чіткі рухи. Тепер додамо наш ритм. Ритм в чачі такий. Раз, два, три, ча-ча. Тобто четвертий рахунок поділений на два. Ми можемо рахувати раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири і раз, два, три. Але особисто мені зручніше рахувати раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ось такий рахунок і будемо відбивати. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Тепер поговоримо про наші стегна. А як же без них? Тож, коли ми стоїмо на правій ножці, вона в нас рівна, стегно у нас відходить назад. При тому, що корпус, плечики, ми дивимося вперед. Тільки, тільки стегна йдуть назад. Тут ми на правій стороні стоїмо. Далі переходимо на ліву ножку, ліве стегно назад. Ми так скручуємось, таки робимо rotation назад. Скрутились, скрутились. А момент переходу з правої ножки на ліву ми будемо трошки піднімати наш таз вперед. Хоп, перейшли, перейшли, щоб в нас не було такого, що ми скачемо. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ні, ми будемо плавно переходити, у нас голова на одному місці і ми рухаємося стегнами. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Молодці. Чудово. Тепер будемо переходити до наших основних кроків.
Ми будемо робити крок в сторону, перейшли на праву ножку, ліва натягнута, підтягуємо ліву до правої, міняємо ножку, тепер права у нас спереді. І робимо крок ще раз в праву сторону, переходимо вагою на праву ножку. Ліву ножку підтягуємо, йдемо вперед. Права ножка стає м'яка в колінкові. Права ножка до лівого колінка дуже різко робить так чек. І пум, і пум. Йдемо назад, підтягнули ножку і знову в сторону. Ча, ча, раз. Права ножка підтягнули, йдемо назад, перенесли вагу на праву ножку і перейшли на ліву. І ще раз. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. І ча, ча, раз, два, три. І ча, ча, раз, два, три. Ще раз крок в сторону. Ча, ча, раз. Підтягуємо ножку ліву вперед. Два, три. І ча, ча, раз, два, три. Тепер зробимо вправу Нью-Йорк. Ідемо, починаємо так само з шосе. Перейшли на ножку, інша ножка натягнута, прав, на правій стоїмо, опорна ножка ліва натягнута. Підтягнули ножку ча, раз. Ліву ножку підтягуємо до правої, йдемо вперед. Два. Тут у нас теж такий різкий чек, як був і в базовому рухові. Давайте ще раз. З цієї позиції різко пум. Ліва ножка супер натягнута і рівна. Права зігнута в колінкові. Хоп, перейшли на праву ножку. Зібрали ножки, йдемо в сторону. Ча, ча, раз. Праву підбираємо і йдемо вперед. Ще раз давайте. Ча, ча, раз. Праву підтягнули. Йдемо вперед різко і назад повернулись. І знову прямо. Ча, ча, раз, два, три. І ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Тепер зробимо поворот наш. Він також буде починатися з шосе. Ви вже вивчили, що шосе – це ми робимо два кроки в праву сторону через таку приставочку ча, ча, раз. Підтягнули ножку. Буде все починатися як в Нью-Йорк. Два. І тут ми переходимо, повертаємось і переходимо на ножку, стаємо одразу. Зібрали ножки разом і в іншу сторону. Ча, ча, раз. Винесли ножку і повернулись, перенесли вагу.
Ча, ча, раз. От коли ми йдемо в праву сторону, у нас ліва ножка йде. Два, три. І ча, ча, раз. А коли в ліву сторону, права. Два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Отож, стопи ми розібрали. Зараз подивимося на наші стегна. Ручки поки можемо покласти на пояс. Давайте ще раз. Йдемо в одну сторону, вправо. Ча, ча, раз. Ліва ножка підтягнули. Вперед. Два, три. І ча, ча, раз, два, три. Коли будемо йти в праву сторону, ми трошечки віддаємо наше стегно назад. Ча, підтягнули ча. І знов ліве. Раз. З лівого перейшли на праве. Підтягнули ножку два. Тут ми зробили, бачите, який е, швидкий рух? Хоп! Скрутились. Два. І назад три. Разом з правим стегном. Підтягнули ліву ножку і в іншу сторону. Ча. Тут ми вже йдемо на ліву сторону. Ча. Раз. Перейшли. Пумс. На ліве стегно. Підтягнули ножки назад. Два. Три. І ча, ча, раз. Два. Три. І ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два. Три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Чудово. Тепер станцюємо цю вправу спинкою. Починаємо з правої ножки. Ча, ча, раз. Ліво наперед. Два. Назад. Три. І ча, ча, раз, два, три. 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 Давайте спробуємо зробити так само Нью-Йорк. Але особливість буде в тому, що ми тут також залучимо наші ручки. Вони в нас будуть виходити назад. Як ми це зробимо? Дивіться, покажіть ваші пальчики. У нас тут вони дуже напружені, в них велика енергія йде. Вони не в'ялі отакі, а ми прям їх хоп, напружили відчутно аж так, що вони прям супер напружені. Дивіться, ми їх можемо тримати, перший і третій, показати ось перший внизу пальчик і третій. Тут ще є декілька позицій, але ми їх вивчимо в окремому відео про руки. Отож, як ми будемо виносити ручку? От вона в нас біля себе. Ми її закручуємо назад І через лікоть забираємо до себе. І раз, і два. При цьому плечико в нас не піднімається. Нема такого раз, два. Воно в нас опущене. Ми хоп до себе. Від себе до себе. Від себе до себе. Спробуємо іншою ручкою. Теж вона спочатку біля себе. Відводимо назад, забираємо. Назад, забираємо. Назад, забираємо. Через лікоть забрали. Через лікоть забрали. Тепер зробимо Нью-Йорк. У нас так буде виходити, що якщо в нас іде ліва ножка вперед, значить праву ручку ми будемо показувати. Коли права ножка, ліву. Давайте подивимось. Ча-ча, раз. У нас тут ліва ножка, значить праву ручку будемо показувати. Два, три, ча-ча, раз, два, три. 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 Угу. Добре. Тепер станцюємо цю вправу спинкою. Нью-Йорк. Ча-ча, раз, два, три. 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 Дивіться, у нас залишилась вправа, а, дуже схожа на Нью-Йорк. Це та вправа, там, де ми якраз ручку показували. А, буде називатися спот-поворот. Ми будемо робити е, поворот, той, який ми вчили саме стопами. Давайте зробимо. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз. Перейшли, перейшли. Ча-ча, раз. Перейшли, перейшли. Ча-ча, раз. Перейшли, перейшли. Ми тут так само можемо показувати наші ручки. Вони в нас будуть, дивіться, як виходити. Ча, ча, раз. Тут буде ліва ножка йти і так само ліва ручка. Від себе ми, ми її показуємо лікоть, показали зап'ястя, пальчики і через лікоть забрали до себе. І в іншу сторону. Ча, ча, раз, праву ручку. Показали і забрали. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три.
Тепер станцюємо цю вправу спинкою. Ча-ча, раз, два, три. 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 Ось так. Зараз спробуємо станцювати це під музику.
Mi alma no da razón, mi corazón aplastado, dolido y abandonado. A ver, a ver, tú sabes, dime mi amor, cuánto amor y qué dolor nos quedó. Ay, corazón espinado, cómo duele, me duele, mamá. Ay, cómo me duele el amor. Y cómo duele, cómo duele el corazón cuando uno es bien entregado. Pero no olvides, mujer, que algún día dirás, ay, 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 cómo me duele el amor. Ay, corazón espinado, cómo duele, me duele, mamá. Ay, cómo me duele el amor. Ay, corazón espinado. Ay, cómo me duele el amor. Y échale, mi Carlitos.